Раз, два. Чат. Вигляд. Ні, це не інтерфейс, тут є чат. Цього не буде. Статистика. Не то. Інтерфейс. Статистика. Оце. Воно мені не сильно надо. Я так скажу. А, ну. Блін. Мене просто на колонках зараз усе вибішує. Використання, ну, це кому буде інтересно, використання ЦП буде показано, це все. Тут показую. Я його закрити так, то. Тут є ще одна фігня. Але я її один раз случайно видалив. Я не знаю, як її вернути. Ну, показує, які онлайн зараз, це все. Там все є. Мову, ну, тут можна просто дублювати всі настройки. Те Майами, ну, це все зараз дублюється. Те, що показує, я скажу, якщо ні. Тут просто підключіть обліковий запис, там, де у вас є Twitch, YouTube, щось такого. Вивід. Тут треба вибрати розширення. Оцього у вас не буде, якщо не вибрати. Бітрейт все одне і те саме ставите, і все. Все буде нормально. Передбачено це записування. Записування, ну, це понятно, папка може бути друга. Це вже як ви виберете. Аудіо. Ну, в основному автоматически. Максимальна тривалість повтору 20 секунд, буфер. Оце я не знаю, чесно. Аудіо. Ну, мікрофон за замовчуванням даже вийде. І все нормально буде. Тут я не знаю, я його просто так то в інтернеті знайшов, да і повторав. Ну, чат понятно, тут я потім покажу відео. Тут просто ставиться максимально. Ну, я не можу міняти, бо стрім. Основна роздільність максимум, тут максимум. Просто аби якщо у вас не 19 дюймів, то на стрімі буде повний екран, а не кусок. А так то буде по бокам чорні лінії. Гарячі клавіші це під себе. Це все просто під себе. У мене десь вже ані є. Це я собі поставив просто. Доступність теж для це під себе. Рендер, оце повторать все.
Ось повторювати. І все. Якщо почати, ну то я можу написати. Ну, переключу. Ну, такое можу. Ага, мене вийшло з аккаунту. Мене вийшло з аккаунта. Тут це мені писав, я не можу поняти. Ні. А, я можу побачити, хто в мене сидить. Чат. А ну ж по-моєму. Розширю. Мгм. Блін. Це воно щось мені вилетіло. Ну, я потім собі включу вже. Але воно на стрім. Ні, на стрім буде транслюватися. Все. Якщо хочете на YouTube і на Twitch, наприклад, або ще TikTok, то ось до там є розширення Vertical, але чесно, воно мене щось просто я його запускав, воно зависало OBS, але стрім ішов. Але управляти я ніяк не мог, це мені тільки закрити OBS і так закончить стрім. Якщо по факту. Ну, чат можна двигати, можна зліва. Це я собі направив, але я його дивитися не буду. Бо якщо я навіть буду за метрошку запускати, якщо логічно, мене не буде доступу, бо не, ну, блокується він де, оце все. Тут можна просто повторити теж. Джерела, це оця фігня. Керування статистика вертикал. Ну, це моє просто добавлення, але воно не робить у мене. Типу там донати, це все, але я його відключив. Повністю, да. А, браузер скинути мене інтерфейсу. Так, профіль. Ну, кажу, в мене тут одна фігня пропала. Де вона? Я не знаю. Просто не знаю. Мова, загальні слова, вікна без. Вивід. Ой, стоп. Ось я там крутить случайно, а 8 5 був. Показувати не буду.
Ну просто ось це все повторить. Тут як таких великих настроїк немає. Тут вибрати можна. Спокійно. Ну, як кажу, воно в мене просто не файли куки видаляв усі. У мене нема. Ну там, в принципі, ніхто не писав, я до телефону дивлюсь. Ну да, ніхто не писав. То немає. А так воно тут буде. Просто якщо воно буде зайдено в аккаунт. Тут воно бітрейт показує. Я зараз відкрию. Трансляцію. Бітрейт в ідеалі має бути зелений. Він стабільно, це все. Але воно ще залежить від ігри і інтернету. Я не знаю, чому у мене красний, у мене він має бути зелений. Але якщо я запущу Майнкрафт, то у мене буде зелений. Але тут. Що? А, оце ну, в прямому ефірі все показує без питань якихось. Це якесь. А, я понял, що це. Ну тут змініть дані, це назва. Це те, що буде приходити вашим підписникам. Категорію в ідеалі вибирати. Младість 28. Більше не буде. Тут ну, мова. Ну да. Це воно буває, якщо йде метрошка, то рейтинг є. Тут воно блокує. Ні. Монтироване те, що буде все-таки такий. Така фігня буде. Рекламні банера, це все. Це вже коли то буде, тоді включиться. Ну, аналітика. Ну, можна дивитися все. Ну, за весь час тоді можна вибрати мінімальну разницю. То сюди. Ну тут трохи за 7 днів. 0,8 днів я лимит один. Да. На жаль, якщо хочете. Подивились, наприклад, чи багато хто стрімить, чи хто почав і ще проходить, як і я, але я вже один раз проходив. Так, цей на середині. Цей зараз там, де я буду.
Ну, як такових немає до мене. Мова, якщо українська, то нажав, я і ще якісь мови. Все. Більше нікого немає. Слово зовсім. А, канал. То я зараз зайду. Да, у мене це буває фігня може зависнути. А, ні, я нажав канал, а не управління. Настроєні матеріали, це понятно, сообщество. Можна добавить роль модератора, цю всю фігню подобавлять. Кліпи, це якщо хтось робить з вашим відеокліп. Главное. Таке. Всяка така фігня є. Да. Ну я цим не пользуюсь. Слово зовсім. Точно. Що? Там даже хтось зайшов? Чи що? Ні. То що воно мені бреше? Це що мене хтось в чаті щось писав. А в основному чаті легко. Ну, воно автоматично буде. Те, що тут буде обновлятися, це все. Ну, зараз я отут напишу. Точку. А, не можна. 1, 2, 3. Куди я написав, тут є. Просто я писати не можу. А так воно все обновляє. Все нормально. Тут ще знизу буде одне окно. Там буде показувати онлайн і це все. Я якщо знайду, де воно, я там до цього відео допилю в кінці. Якщо там воно буде більше скільки 14 минут, то значить вже я допилю.